Дівчата, всім привіт! Подивимось сьогодні харківські прикраси, класні є комплекти, деякі вперше будемо дивитись, деякі вже на повторі, але всі модельки дуже гідні. А перед показом хотіла сказати щодо марказиту, бо багато хто запитує, ми ще продовжуємо збирати замовлення, на кілька днів подовжили збір. Тому хто хоче, можете доєднуватись. Також хто скидав на прорахунок прикраси, ціни вже отримала, рахую і всім пишу. Єдине, що, дівчата, терміни трошечки змістяться, не на кінець лютого буде, а на першу половину березня замовлення. Тепер хочу вам показати декілька новеньких комплектів на каналі. А перший з ось такими трояндами, або це просто якісь квіточки. Цікаво він виглядає, він не дрібний, але досить легенький, і на кожен день підійде, і на вихід. Ось такий браслетик красивий. Є вставочки фіанітів. Давайте окремо глянемо. Дивіться, каблучка в наявності у вісімнадцятому розмірі, інші також можна замовити. Вага сім шістдесят дев'ять, сторона квадрату два з половиною сантиметри. Вага сережок сім вісімдесят вісім, як я й казала, вони легенькі. На два вушка взагалі супер, менше чотирьох грам на сережку. Довжина чотири сантиметри. Дивіться, назву вартість за каблучку плюс сережки, але можна також і окремо брати. А виходить дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять доларів. Підвіска майже п'ять грам, ось таке вушко, можна жгут додати. Довжина чотири і два сантиметри. Вартість сімсот тридцять гривень двадцять доларів. Так, браслетик, вага дев'ятнадцять тридцять три, довжина сімнадцять двадцять один сантиметр регулюється, застібка тогл. Тут ось ці квадратики, вони менші, сторона десь два сантиметри. Дівчата, дуже раджу цей комплектик, цікавий він. Власна вартість у браслету дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень сімдесят один долар. А далі, дівчата, ось такий цікавий комплектик з міксом фіанітів. Є каблучка шістнадцять з половиною, сережки і браслетик. Тут є один нюанс, в сережках зелений фіаніт, він трошки інакшого відтінку, ніж в каблучці і браслеті. Ось подивіться, трошечки більш яскравий такий, тут більш бірюзовий, тут більш зелений. Але це взагалі не критично, подивіться, на перший погляд і не видно цього. Каблучка п'ять двадцять три грами. Так, дивіться ближче, які тут камінчики, такий зелено-бірюзовий, синій, фіолетовий, звісно, білі. Тут також є. До речі, в цьому комплекті існують інші поєднання кольорів, але це треба уточнювати, чи вони є, чи треба замовляти. Кому цікаво, ви пишіть. Ширина каблучки півтора сантиметри. Вага сережок п'ять з половиною грам, занижений штифт. Розмір один і три на два сантиметри.
Дивіться, вартість в комплекті тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Також можна і окремо. Так, і, звісно, браслетик п'ятнадцять сорок три грами вага, сімнадцять двадцять один сантиметр, також регулюється довжина. Тут застібка карабін. Ось так на руці буде. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. А тепер, дівчата, подивимося ось такі дуже стильні глянцеві прикраси. Це взагалі не комплект, не рідний, але вони ідеально один одному підходять, ці прикраси. Каблучка у вісімнадцятому розмірі і ось такі сережки. Вага каблучки сім грам. Інші розміри також можна замовляти. Ширина два сантиметри в найширшій частинці тут. Сережки тринадцять сорок три грами, досить довгі, ось така застібка англійська, зараз вам скажу в сантиметрах, десь сім з половиною. Ось ці монетки, вони не ідеально рівні, вони трошечки вигнуті, і за рахунок цього такі бліки класні утворюються. Дивіться, якщо брати в комплекті, вартість буде дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень, сімдесят доларів, також можна взяти і окремо. Далі, дівчата, є один вільний сет з султанітом, ось такий розкішний, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки, з чісною браслет. А щодо замовлення інших розмірів треба уточнювати, бо це, я так розумію, зі старих поставок, чи є зараз каміння, взагалі не факт. Ну, цікаво, пишіть, я запитаю виробника. Вага сережок одинадцять дев'ятнадцять грам. Комплектик родований, на англійській застібці сережки. Довжина чотири з половиною сантиметри. Довжина каблучки два з половиною сантиметри. Вага шість двадцять три, ось така шинка. А вартість такого комплекту дві тисячі вісімсот десять гривень, сімдесят сім доларів. Далі, дівчата, ось ця розкішна модель з'явилась в наявності з міксом камінчиків. Тут каблучку можна трошечки регулювати, початковий розмір десь вісімнадцять п'ять дев'ятнадцять. Можна більше зробити. З міксом взагалі рідко вона приходить, ця модель. Може бути повністю у білих фіанітах, чорних, синіх, червоних, але також, скоріш за все, все під замовлення. Комплект родований, шість з половиною грам сережки. В житті камінчики більш насичено виглядають, світло трошечки глушить цей блиск. Краса. А вага каблучки шість вісімдесят вісім, довжина три з половиною сантиметри, довжина сережки два і сім.
Дівчата, вартість цієї краси чотири тисячі п'ятнадцять гривень, сто десять доларів. І, до речі, вартість вона змінюється в залежності від кольору камінців. З міксом, напевне, найдорожче. Далі, дівчата, знову в наявності улюблені ваші комплекти з перламутровими трояндочками і перлами. Є два вільних комплекти сімнадцять, п'ять і вісімнадцять, інші можна також замовити. А ще в мене є в наявності брошка, вона до цього комплекту, але вона просто з перлами, без трояндочок, хоча існує і такий варіант. До речі, також каблучка і сережки можуть бути повністю у перлинках без трояндочок. В основі ось такі оксидовані гілочки, дуже симпатичні. Вага сережок п'ять двадцять чотири грами на англійській застібці. Довжина сережки два і сім сантиметри. Так, вага каблучки три нуль шість. Вартість комплекту тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. І брошка чотири тринадцять грами вага. Перлинки в цьому комплекті культивовані, це не пластик, голочка. Довжина чотири і два сантиметри, вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Далі дуже красивий комплект, залишився один у наявності, хто пам'ятає, нещодавно їх три було, з різним кольором камінців. Цей в наявності з вісімнадцятим розміром. Колір камінців під аметист, вони такі напівпрозорі, в житті трошечки темніші, мені здається. Вага сережок шість тридцять один грам на англійській застібці, довжина три і вісім сантиметри. Каблучка чотири грами, комплект також родований. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Так, далі в наявності каблучка в дев'ятнадцятому розмірі, ось така з кульками срібними, вага сім тридцять вісім. Досить широка вона, десь два сантиметри. Вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. А далі в наявності каблучка царівна у вісімнадцятому розмірі, вага шість дев'яносто з зеленими фіанітами для любителів тваринної теми. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Дівчата, хто хотів, приїхала вільна пара сережок Конго з насічками на три сантиметри. Вага два дев'яносто, нічого зайвого, дуже стильна моделька. Вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. Далі є одна пара гвіздків з чорними фіанітами, родовані, грам вісімдесят вага на закрутках.
В діаметрі сім міліметрів, вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Ще, дівчата, хто хотів, є вільна пара сережок гвіздків кліф, три сорок три грами вага, з штучним оніксом. Комплект також є, але зараз не буду показувати, бо нещодавно вже був. Кого цікавить, пишіть, є каблучка, браслетик. І сережки також є з підвісною частинкою. Вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Далі подивимось ось таку модель сережок, родовану шість дев'ятнадцять грам. Я таку одну пару собі залишила, дуже стильні, подивіться, і легенькі. Довжина три з половиною сантиметри. Вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Далі знову приїхали браслети арабські бісмарки з білими камінчиками. Довжина в них сімнадцять двадцять один сантиметр регулюється, а вага вісім з половиною грам. Також ці браслети можуть бути з міксом камінчиків, і також ще є кольє, також білі і з міксом. Застібки карабін. Ширина п'ять міліметрів, вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. І ще приїхала одна варіація цього браслетику з ось такими пластиночками, ще срібними. Довжина сімнадцять двадцять один, вага вісім двадцять вісім. До речі, ще браслети існують в декілька рядів, ось такі. Може бути дворядний і трирядний. Ось такий варіантик вперше дивимось. Ось так на руці буде. Вартість такого браслетику тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!